Про любов і те, що найважливіше у житті, на сцені Франківського драмтеатру покажуть прем'єрну постановку «Наполеон і Корсиканка». У центрі сюжету трагікомічна історія про останні дні легендарного французького імператора, який завоював півсвіту. До видатного полководця Бонапарта на острів Святої Єлени пробирається корсиканка, вдова воїна. Жінка з королівським іменем Жозефіна хоче добитися від Наполеона грошей за свого полеглого чоловіка. Але цим усе не закінчується. Вони стають друзями.
Але найголовніше і в цій постановці це є, і в п'єсі це є, як для мене, виконавця, те, що приходить жіночка, яка розказує Наполеону, не розказує, а повертає його до його коріння. Він же корсиканець. І він згадує свою школу, де він бігав пацаном і співав «Величний корсиканець, гордий корсиканець», і він стає щасливим. І це теж про це постановка, те, що ми стаємо щасливими, посміхаємося, коли згадуємо своє дитинство. Коли ми, великі імператори, згадуємо дитинство, ми посміхаємось. І ми хочемо корчити пики, ми хочемо згадувати якісь прості життєві моменти.
Ставить комедію режисер Херсонського драмтеатру Сергій Павлюк. У його виставі, каже, закладений глибокий сенс. Яким би ти не був, великим чи малим, треба цінувати кожну хвилину свого життя. Радіти йому, не впадати у відчай і не шкодувати за минулим, яке вже неможливо повернути. Адже саме це, живучи в окупації, зізнається, допомагало йому не опускати руки.
Як би не було складно, будемо повертатися трошки до минулого. Ми з Олею пережили окупацію. Не всю нам вдалося тоді виїхати. Оля трошки раніше, я трошки пізніше. От. Але те, що рятувало в окупації, це те, що ми от не хнюпилися і дуже багато сміялися. Було страшно, але гумор нам допомагав триматися в тонусі. Саме про це вистава. Як би не було складно, як би тебе доля не скручувала вузлами, ти маєш знаходити сили і можливість посміхатися. А для цього потрібно посміхатися, знаходити настрій в собі і допомагати цей настрій підняти іншим, як би важко не було.
Робота над виставою тривала впродовж місяця. Це, каже художниця-постановниця Ольга Мудра, історія про те, що навіть коли здається, ніби виходу нема, у тебе залишається гідність і честь, а найголовніше – людська доброта.
Завжди є якісь такі певні ситуації, коли ти, здається, в тебе немає виходу, не знаєш, як би його <clears throat> це зробити, але тоді приходять люди, які тобі допомагають морально і фізично.
У 85-му ювілейному сезоні «Наполеон і Корсиканка» вже шоста прем'єрна постановка. Показ відбудеться 27 січня на головній сцені театру. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.